Студенти Рівненського університету третього віку повернулися до навчання після зимових канікул. Сьогодні їхнє перше заняття з психології у новому семестрі.
Я знайшла в Фейсбуці. В свій час я дивилася його, і я побачила, що є таке, зазвонила. Сказала, це був січень місяць, я їх зараз пам'ятаю, 19-го року. О, сказали, приходьте з лютого місяця. Я прийшла. Я хотіла спілкуватися, бути в певному середовищі, де спілкуватись, і ти можеш розвиватись. Це не так вдома, ти не будеш того розвитку мати, хоч ти читаєш, але при лекціях ти можеш задати різні питання, які тебе хвилюють, цікавлять. Це є мотиваційна система життя.
Бо я навчався в університеті на психолога, другу освіту здобував. Якраз Ольга Дмитрівна започаткувала цей проект. І вона мене якби підключила до цього проекту. Ще мені не був я пенсійного віку, <laughs> тепер вже да. На початках ми часто їздили на всякі екскурсії. Ми бували і в Луцьку декілька разів, і в замках Тернопільщини, в Острозі.
Заняття проводять щовівторка у Рівненській обласній бібліотеці. Щотижня до викладання долучають лекторів з різних сфер діяльності.
Співпраця почалась у 2024 році. Продовжую співпрацювати з фахівцями в різних галузей. Всі вони надавали в свій час лекції, консультації здійснювали. По-перше, звичайно ж, ми беремо до уваги їхні інтереси. До проведення заходу зв'язуюся з цими спеціалістами, запрошую їх. Звичайно, ніхто ще мені не відмовив.
Сьогодні заняття проводили психосоціальні працівники Товариства Червоного Хреста України.
Є теоретична частина і є практична. В теорії небагато, вона в більшості проходить в такому діалозі, запитання-відповідь, і тоді є ще практичні техніки завжди, заспокоєння, саморегуляція.
Психосоціальна консультантка Катерина Тарасова проводить тут сесії з вересня 2025 року.
Взагалі я дуже люблю психологію, допомагати людям і взагалі зміни людини потім сприйняття свого життя на більш якогось мотивованої цікавості. Коли в очах спочатку бачиш якийсь пустий взгляд, як це кажучи, да? Коли людина вже прагне для чогось.
Рівненський університет третього віку працює вже 9 років.
У 2017 році ми заснували цей Рівненський університет третього віку. Я вивчала досвід в Чернівцях, Івано-Франківську, потім поїхала в Польщу, і після того в мене от така вийшла нагода створити такий університет.
Проект фінансують за кошти меценатів, розповіла Ольга Ладюк.
Як правило, це відбувається це або особисті кошти, які ми там долучаємо, або це є меценати, благодійники, Моя ініціатива, і ми от робимо ці проекти.
Долучитись до університету третього віку можуть люди, які досягли пенсійного віку та вимушені переселенці. Для цього їм потрібно прийти до Рівненської обласної бібліотеки та заповнити заявку на приєднання. Навчання безкоштовне. Марія Дубіна, Вікторія Стадничук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.